Так, значить, на низ я виклала гриби, тоді сир, а тепер буде м'ясо йти в мене. Такий багатий, королівський буде в мене пиріг, бо тут купа начинки.
Неначе три сонця жовтіють яєчка у білих хмаринах пухкої муки. Формується тісто в солодкі кружечки під дотиком ніжним тонкої руки. Я знаю цю дивну м'яку таємницю. Тут цукор і творог назавжди одне. Вже східними чарами пахне кориця, немов на шедевр надихає мене. Наспівує тихо і смажу це чудо. Пливе по кімнатах п'янкий аромат. Здається, в цю мить, що до віку він буде.